Добрий день! З вами Антон Іщук. Це урок української літератури для 11 класу. На попередньому уроці ми сміливо читали вголос футуристичні вірші Михайля Семенка. Сьогодні продовжимо міркувати про поезію буремних 1920-х років. Будь-які зміни в житті викликають миттєву емоційну реакцію, а суспільно-політичні події – переосмислення дійсності. Це знаходить відгук у художніх творах. А який рід літератури найближчий саме до почуттєвої сфери митця? Звернімо увагу на схему, де зображено роди літератури: лірика, епос, драма. Пригадаймо, що для драми важливою є дія, для епосу – розповідь, а для лірики – емоції, стан ліричного героя. У 1920-х роках саме лірика та її творці, поети, стають в авангарді літературного процесу. Тепер ми краще зрозуміємо вислів Євгена Маланюка. Цитую: «Як в нації вождя нема, тоді вожді її поети». Кінець цитати. Саме ці слова найкраще визначають роль поетів цього часу. Найпомітнішими постатями в поезії 1920-х років були Михайль Семенко, Гео Шкурупій, Олекса Слісаренко, Олекса Влизько, Василь Еллан Блакитний, Микола Зеров, Євген Плужник, Павло Тичина, Максим Рильський, Микола Бажан, Володимир Сосюра та інші. Що ж відбувається у вирі поетичного життя? Письменники аналізують особливості внутрішнього світу особистості, осмислюють філософські джерела буття людини та її життєві проблеми. У соціально заангажованих митців з'являються вірші політичного спрямування, сповнені громадянського патосу. Активно розвиваються поетичні жанри сонета, елегії, медитації, вірша портрета та вірша елегії. Цитую: у поезії 1920-х років митці висвітлюють теми життя та смерти, свободи та неволі, особистості та колективу, людини та всесвіту. Ви помітили цю опозицію, про яку ми говорили на початку курсу? Ось воно – протистояння модернізму та авангардизму. Крім цього, творча атмосфера цього періоду має ознаки вітаїстичності. Вітаїзм, вітаїстичність або віталізм – це філософське вчення про життя як прояв внутрішньої життєвої сили, що підкорює собі всі процеси в живих організмах. В українській літературі це вчення тлумачилося Миколою Хвильовим як нова філософія життя. Антитеза біологічному віталізму. В українській літературі естетика вітаїзму стверджувала життєвість нації, незнищенність українського духу, віру в те, що українське мистецтво прилучиться до найвищих естетичних цінностей.
Як це зрозуміти і, головне, помітити у мистецьких творах? Про це ми будемо ще багато говорити на наступних уроках. А почнемо з життєвого шляху відомого українського поета, чия творчість сповнена вітаїстичних тенденцій – Павла Григоровича Тичини. З цією метою запрошую вас до квартири музею, яка розташована в місті Києві на вулиці Терещенківській, 5. Принагідно зауважу, що ця подорож стала можливою завдяки ресурсам сайту музею квартири Павла Тичини. Вітаємо у квартирі Павла Григоровича. Тут він жив із 1944 по 1967 рік. Повертаємо праворуч і опиняємося в робочому кабінеті поета. Перед нами робочий стіл, на якому олівці, улюблений інструмент письменника, та канцелярський набір. На стінах численні картини. Це художня колекція творів художників Олексія Шовкуненка, Олени Кульчицької та інших. Інтер'єр прикрашають родинні фото митця та твори народного мистецтва. Звернімо увагу на музичні інструменти, зокрема рояль, на якому майстерно грав письменник, бандура, що була ексклюзивно виготовлена для Павла Тичини, та кларнет – профільний музичний інструмент, на якому письменник грав у роки навчання в Чернігівській семінарії. У квартирі також розміщено 12 малюнків самого поета, в тому числі автопортрет. Отже, Тичина вмів не лише добре грати, а й малювати. Тепер пройдімо до наступної кімнати. Це спальня господарів. Тут у двох шафах зберігається творчий доробок Павла Тичини, авторські примірники публікацій, збірок, перекладів. Ось шафа з одягом. У гардеробі митця 60 краваток та національний одяг східних народів – халати. Чому саме халати? Про це дізнаєтеся в наступній кімнаті, яка вражає кількістю книг. Запрошую до кімнати бібліотеки Павла Григоровича, яка налічує 21 101 предмет друкованої продукції, більшість з яких – книги. Тут стародруки, українська, європейська та східна класика в оригіналах і перекладах, роботи з історії. На робочому столі друкарська машинка, на якій працював митець. Тоді, всередині ХХ століття, про комп'ютер, клавіатуру та принтер могли тільки мріяти. Але це не завадило Павлу Тичині знати 20 мов і перекладати із 40. А от коли перекладав зі східних мов, то на знак подяки йому дарували традиційний одяг східних народів – халат. Остання кімната – це вітальня. Тут зображено побут середини ХХ століття. На стінах біля вікон висять портрети матері письменника Марії Василівни, а поряд Тараса Григоровича Шевченка. Нижче стоїть телевізор без плаского екрана та численні предмети, характерні для епохи митця, а також подарунки колег із різних країн світу. Який висновок ми можемо зробити з побаченого? Павло Тичина був ерудованим, умів добре грати на музичних інструментах, малювати й писати.
Чи мало це вплив на його творчість? Безумовно, адже недарма його називали сонячним кларнетистом та, за словами Сергія Єфремова, дивним мрійником з очима дитини та розумом філософа. Але поряд з цими відгуками натрапляємо й на слова Василя Стуса, сказані на адресу Павла Тичини. «Геній примушений бути пігмеєм, блазень при дворі кривавого короля». Пігмей – це людина низького зросту, а блазень – це клоун. Що ж такого зробив Павло Тичина, щоб отримати такий відгук? Пригадуєте запитання, яке ми поставили на перших уроках? Що ви обираєте – оспівувати соціалістичну дійсність чи сповідувати свободу самовираження? Так от, поки Павло Тичина був вільним і незалежним у своїй творчості, доти він і був мрійником, філософом, орфеєм, генієм України, адже створював унікальні поезії світового рівня, які відзначилися особливою музичністю, кольором, формою та змістом. Про це свідчать його ранні збірки «Сонячні кларнети» 1918-го, «Замість сонетів і октав» 1920-го, «Плуг» 1920-го, «У космічному оркестрі» 1921-го, «Золотий гомін» 1922-го. Коли ж почав оспівувати соціалістичну дійсність на догоду політичному керівництву, став феноменом доби – пігмеєм і блазнем при дворі кривавого короля Сталіна. Інтелектуал і поліглот з абсолютним музикальним слухом і малярським обдаруванням змушений був писати псевдохудожні віршики. Тим часом друзі Павла Тичини розстріляні, а сам поет завжди боявся, що в якийсь момент прийдуть і за ним. Митець зробив свій вибір. А наше завдання – скласти тепер власну думку на основі його найкращих творів. Саме про них будемо говорити наступного уроку разом з Артемом Пивоваровим та групою Dakh Daughters. До зустрічі!